Історія його створення розпочалася у 70-х роках минулого століття під час розпалу холодної війни. На той час протистояння між НАТО та країнами Варшавського блоку наростає не лише на землі, а й у небі. Військові командувачі США та їхні союзники дедалі більше розуміють: без централізованого спостереження та координації у повітрі потенційна війна перетвориться на хаос. Особливо в умовах, коли бойові дії можуть початися за лічені хвилини. На той момент у США вже був літак дальнього радіолокаційного виявлення EC-121 Warning Star, але то була машина з 1940-х, створена на базі поршневого літака Constellation із застарілою апаратурою. Для нової епохи вона була вже сліпою. Повітряним суднам майбутнього були потрібні нові очі, здатні охоплювати сотні кілометрів, розрізняти цілі та координувати в реальному часі. І перші напрацювання почалися ще наприкінці 60-х. Завдання виглядало амбітно: створити повітряний командний пункт, розмістити на ньому потужний круговий радар, забезпечити його реальним контролем за сотнями повітряних цілей. І головне – зробити це на базі сучасної реактивної платформи.